Вітаю вас, шановні телеглядачі. В студії з новинами Апостолівщини для вас працює Дар'я Стельмашук. Багатий жовтень місяць на свята. сімнадцятого жовтня своє свято зустрічало село Михайлівка. День села – визначна подія для кожного жителя. Біля сільського клубу зібралося багато людей, які розваги на них чекали, які гості їх вітали, як смакувала юшка. Про все це і більше дізнайтеся з нашого відеосюжету. Село Михайлівка розташоване на красивій апостолівській землі зі своїми краєвидами, з милими, привітними людьми. Ще задовго до початку свята біля сільського клубу вже були гості, жителі села, які зібралися в очікуванні святкування. За гарною традицією, урочиста частина розпочалася з гімну України. А першим до вітального слова був запрошений Карачубан В'ячеслав Дмитрович, Михайлівський сільський голова.
Шановні михайлівці, гості, запрошені, дозвольте привітати вас усіх сто дев'яносто шостою річницею села Михайлівки. Сказати хочеться дуже багато гарних і теплих слів. У жовтні місяці відбулося свято людини похилого віку, це першого жовтня. п'ятнадцятого жовтня ми всією громадою відмічали день народження видатного норвезького письменника Фритьофа Нансена і вченого, який спас шість з половиною мільйонів людей у наших південних областях Херсонська і Дніпропетровська. Також дозвольте привітати вас з нашим святом День працівника сільського господарства. Я висловлюю щиру подяку кожному жителю Михайлівки, який прийшов на це свято, кому, ну як би вам сказати, не безразлічна доля цього села і доля кожної людини, яка проживає на цій території. Дозвольте мені вас ще раз від усієї душі сільської, як казати, поздоровити вас з Днем села. Побажати вам кожному і членам ваших сімей крепкого здоров'я, упорства і саме головне здоров'я, здоров'я і здоров'я, щоб ви ніколи на ваших глазах не було видно суму і не видно сльозей. Дай Бог вам усім здоров'я. Щиро дякую вам, мої шановні односельці, гості, запрошені.
Не забули на святі і про загиблих на Великій Вітчизняній війні. Їх пам'ять була вшанована покладанням квітів до братської могили. Голова ветеранської організації села Михайлівка Бобар Микола Васильович на святі вручив ветеранам подяки, похвальні грамоти та грошові премії.
Я вітаю Денисенко Галина Васильівна. Працю, активну участь у громадському житті Михайла.
Продовжив нагородження Михайлівський сільський голова, який вітав сільськогосподарських виробників, учасників їх робочих колективів, працівників полів, також грамотами та грошовими преміями.
Отримайте, будь ласка, почесну грамоту та грошову премію.
На свято завітав і кандидат на посаду міського голови Апостолівської об'єднаної громади Олексій Мудрий, який звернувся до всіх михайлівців з вітальним словом.
Я вітаю вас, михайлівці. Мені дуже приємно, що ваш голова сьогодні запросив мене на ваше свято.
Я зараз бачу перед собою не тільки сивочолих ветеранів і дуже багато молоді. Про що це говорить? Це говорить про те, що село живе, село відроджується. І сьогодні, коли Апостолівська громада стає більш потужною, адже ми об'єднуємося, і фактично пів району об'єднується в велику потужну громаду, я вважаю, це дуже добре, адже ми станемо сильніше, ми станемо багатше. І сьогодні, коли у нас рівно неділя залишилася до виборів, і я сподіваюся, що кожен із вас прийде і дасть голос за саме тих людей, які б вони, ви хотіли, щоб представляли ваші інтереси в великій цій потужній громаді. Я хочу сказати, що з нами йде дуже багато досвідчених і чесних людей, в тому числі і ваш земляк Молошик Геннадій Степанович, Доценка Людмила Степанівна, кандидатом на посаду на депутата обласної ради. Це людину ви добре знаєте, адже всі добре знають торгові дома, які сьогодні це підприємець з великої букви, людина, яка змогла не тільки організувати бізнес власний, а й дати дуже багато робочих місць в місті Апостолове. Я ваш покорний слуга, як то кажучи, йду на посаду, якщо ви довірите, голови об'єднаної громади. А сьогодні ще раз вітаю вас зі святом, і нехай ваше село квітне, а ми зробимо зі своєї сторони все для того, щоб воно було не просто квітучим і красивим, а ще й багатим. Дякую.
Настрій для присутніх забезпечували номери художньої самодіяльності, щирі українські пісні та гарні танці.
Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей.
А тим часом відбувалися смачні приготування. До столу готувався плов, шурпа та юшка. Таємницею рецепту справжнього плову з нами поділився шеф-кухар.
Сперва бросаем, ну, как его, мор, э, не морковку, а этот, олию, жир там какой надо. Потом делаем лук, бросаем. После лука мясо бросаем. После морковки, как прожарим морковку, тогда начинаем бросать, лить воды. Оно закипает, потом рис бросаем.
Да, в конце рис. Потом обратно воду наливаем. Перец горький, только стручковый ложат.
З кухарями, що займалися приготуванням юшки, ми також поспілкувалися. Ось їх слова.
Часник, перчик, да.
С душой готовить надо, с душой.
Чеснок, перчик, лук, все, все приправы. Да, картошка обязательно. Морковка, все, все вбрасываем.
Як бачимо, всі страви сьогодні готувалися з хороших якісних продуктів та, головне, з любов'ю. Та до столу запрошувати будемо пізніше. Зараз повернемося до святкування. Погляньте на цих щасливих людей, які пустились в пляс. На це їх надихнули жваві українські пісні. Їх михайлівцям підготував ансамбль художньої самодіяльності з Апостолівського клубу залізничників. Ансамбль до свята Дня села організувала Доценко Людмила Степанівна, кандидат в депутати обласної ради. Вона звернулася також до михайлівців зі щирими побажаннями.
Добрий день, шановні товариші! Вітаю вас з цим чудовим святом. Нехай все ваше життя, все попереду буде таке святкове, таке чудесне, таке тепле, як сьогоднішній день. Бажаю вам щастя, щоб всі ваші думки, ваші задуми збулися. Створюйте самі своє життя, і воно буде тільки так. Щастя, здоров'я і доброго настрою вам. Всього доброго!
Всі радіють на день народження села. Це свято для дорослих і малих.
Я хочу, щоб наше село сильно стало красиве і добре. Що жителі жили добре і мирно.
Ніхто зі свята не поспішав додому. Всі тішилися співом ансамблю з будинку культури залізничників. Також смакували смачними стравами, приготованими на вогнищі. Свято видалося чудовим. Не просто назва «День села», а святковий стан душі кожного, хто завітав на захід.